Привіт, малята! Сьогодні я вас запрошую до весіннього лісу, де лісові мешканці готуються до свята Великдень. Ось ми з вами на лісній галявинці. Хто нас тут зустрічає? Ведмедик, зайчик, мишеня, білочка, їжачок та лисичка. Всі вони готуються до Великодня, збирають великодні кошики з крашенками та пасочками. Але й про вас не забули і підготували вам завдання. Тож давайте подивимося, що вони нам підготували. Зайчик дуже любить рахувати, і ось завдання від нього. Порахуйте писаночки та знайдіть помилку, яку зробив зайчик. Так, він переплутав місцями цифри 5 та 7. Тут зайчик також переплутав дві цифри місцями. Розгляньте уважно і назвіть ці цифри. 4 та 6 потрібно поміняти місцями. Молодці, малята! А ось і завдання від мишенятка. Мишеня на галявинці розклало писаночки. Нам потрібно правильно назвати, де яка писанка знаходиться. Назвіть, будь ласка, де знаходиться фіолетова писаночка? На дереві. Де знаходиться блакитна писанка? На пеньку. Де знаходиться зелена писанка? За пеньком. А де заховало мишеня оранжеву писанку? За кущиком. Де мишеня поклало жовту писанку? Біля квіточки. Малята, а де знаходиться червона писанка? Під деревом. А тут вже і їжачок зі своїми завданнями. Треба розкласти в кошики писаночки за формою, яка намальована на них. У нас тут є кошик з трикутником, квадратом, колом та прямокутником. Ну що, впоралися? Гадаю, що так. І лисичка не забарилася і теж вам завдання вже підготувала. Знайдіть зайву смужку з писанками. Яка тут смужка зайва?
Так, ось ця, бо на ній 5 писаночок, а на інших по 4. А тут яка зайва? Звісно, ось ця, бо на ній 3 писанки, а на інших по 4. А це завдання від білочки. Знайди потрібно половинки писанок. Ставте відео на паузу та мерщій виконуйте завдання. Всі знайшли половинки? Тоді продовжимо. З'єднаємо інші половинки. І тут ви впоралися. Молодці, малята! Ведмедик дуже вправний в розв'язуванні прикладів. То для вас, малята, завдання підібрав відповідне. Розв'яжіть приклади та дізнайтесь, кому який кошик підготував ведмедик до Великодня. 5 додати 1 дорівнює 6. Це кошик для білочки. 10 відняти 2 дорівнює 8. Це кошик для зайчика. 3 додати 2 дорівнює 5. Це для їжачка. 4 додати 3 дорівнює 7. А це для лисички кошик. 5 відняти 1 дорівнює 4. Цей кошик для мишеня. Мої любі хлопчики та дівчатка, ви такі молодці! Звірята дуже раді, що ви завітали до них у гості, і вони вас вітають з прийдешнім святом Великдень і дарують вам гарний великодній кошик з писанками, які вони розмалювали для вас. А на сьогодні все. Бувайте, малята!